Добрий вечір. Сьогодні бій мій знову. Я граю за Україну і всім буде пізда.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Ви чули, це була військова качка українських збройних сил.
Satisfaction. Satisfaction.
І так, поїхали.
Satisfaction.
Сьогодні в мене французький танк АМХ.
Satisfaction. Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction.
Він танкує тільки від башні. Згоден, нужна помощь. Розвідка.
Satisfaction.
Дивимося, що буде далі.
Satisfaction. Satisfaction.
Танки, будови.
Satisfaction. Satisfaction.
Зліва, справа, зараз щось буде цікавіше. Я це вважаю, бачу, але ти дивись, що буде далі. Щось таке буде не цікаве. Тишина. Це тільки тишина. Але ворог десь поряд. Чекаємо. Ось він з'явився, ворог. 4 танки ворога. І ми його знищимо. В ноль. В нуль. Як забажаєте, як завгодно, але перемога буде за нами. За Україною. Використовуємо місцевий рельєф. О, і сушками там дивиться. Одиноко. О, ствол підняв, хана йому. Бах! Ще раз. Повтор. Якщо щось не запам'ятав, повторимо. Бабах! Жмур готов. 1-0 на нашу користь. Слава Україні!
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Тактика, стратегія.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Дивимося, де наші, де вороги. І запам'ятайте, що це режим який? Ага, виживання. Так. Якщо ти стріляєш у друзей, то це користь, а у ворога це мінус. Увага! Увага! Дивимося, де вороги. Увага! Оце червоне шобло. Ну, ще раз.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Дякуємо те. Дивись на це.
Satisfaction. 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 Satisfaction.
На, амбець. Двох на одного, це якийсь клятий ворог.
Till I can get my satisfaction.
На!
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. Satisfaction.
Є. Готовий. 5-4. Нашу користь, але вороги дуже сильні. Треба їх добити до самої ручки, сам вщенту. 5-5.
Satisfaction.
Все починається знову, з нуля. Тримаємось. Може так, а може ні. Але я вірю в нашу перемогу. Уважно, уважно. На розряж я бачу. Ну, куди ж ти б'єш, собако?
Push me, and
Ну, дивись, дивись. Ні, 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 шановна, ні. Вали його!
Satisfaction.
Згоден, козлічите.
And then just touch
Але за нами перемога, за нами свята перемога. Зараз ми замачимо Defender ММК англічанина. Не важно, хто екіпаж, російський, це вороги, їх треба знищити. Ну, підсунься. Є!